Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ.
Минає рік, а нам здається вічність. О 3:40 здригнулася земля. Це був не сон, страшна реальна дійсність. Розпочалась повномасштабна війна.
Настане день, ми виплачемо сльози, на рвані рани накладем бинти, розбиті полатаємо дороги, відновимо зруйновані мости.
Настане день, повернуться з полону чиїсь сини, чоловіки, батьки, залишать на порозі свою втому, і їх обнімлють діти й жінки.
Настане день, який розбудить тишу, прозора тиша з присмаком журби. І хтось в цей день два слова нам напише у телеграмі: "Ми перемогли".
Настане день, заплачемо від щастя, що в небуття пішла від нас війна. Хай оминає всіх оте ненастя, що принесло нам стільки сліз і зла.
Цей день настане, віримо, а поки підплине кача, зустрічаєм на щиті героїв наших. Україна плаче, ідуть у січні затяжні дощі.
Зойки, крики, біль і розпач, тривожні звістки студять в жилах кров, по вулицях блукають біль і острах і не впускають до осель любов.
А поки що вчимося ми молитись не завчено, не так що абияк, а прагнемо в молитві розчинитись, щоб нас таки почули в небесах.
А поки що в нас темрява й тривога, та вірим з Богом, переможем зло. Настане день, і ми прославим того, хто знає справжню ту ціну всього, що ми тепер в ці дні жахливі болю переживаєм, смутком у очах. Довірим Богу України долю, бо перемога у його руках.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!